Сьогодні у нас сервірування в столу в ніжно-рожевих відтінках. Композицію з квітів я зробила сама, а також підібрала серветки та ранер в ніжно-рожевому кольорі. Поєднання золото, білий фарфор та рожеві відтінки дуже гарно виглядають на столі. Представлений у нас тут сервіз лоза, він має дуже гарні такі візерунки по собі. Цей сервіз не є стандартної комплектації, тут все продається поштучно, та ви можете підібрати собі та хоч на дві особи або наскільки вам потрібно. Тарілки йдуть двадцять шість та двадцять сантиметрів, ось так як засервіровано на столі. Блюда є також в різних розмірах, глибоке, плоске, з ручкою, з двома ручками. Залежить, ви підбираєте під себе, які ви страви найчастіше готуєте, що ви найчастіше подаєте до столу. Також тут є два розміри салатників, ось такі. Дуже гарно більше заливати холодець, чашки стандартна для чаю і чашки з блюдечком для чаю чи капучино, і трошки менше для кави. Тут також навіть можна купити по окремо чашки від блюдечок. Тут вони розпаровуються. Якщо ви не користуєтесь блюдечком, ви можете обрати тільки самі чашки. Також для перших страв в цій серії ви обираєте або глибоку тарілку, або бульйонник. Давайте подивимось ближче цей сервіз.